В Олександрії жителям нараховують плату за опалення місць загального користування у багатоповерхівках. В квартирі Віктора Ткаченка індивідуальне електричне опалення. Труби централізованого опалення в квартирі, якими тепло постачається до інших квартир, термоізольовані, показує чоловік.
Щоб не казали, що ми пользуємося.
За опалення місць загального користування щомісяця має заплатити 256 гривень.
Я не плачу і сказав, плати через суд, пожалуйста. Що це я должен платити те, що я не потребляю? У мене там 4,5 вже тисяч долгу.
У цьому будинку 200 квартир. Індивідуальне опалення мають 30. Власники цих помешкань теж користуються централізованим опаленням, вважає голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Олександр Гончаренко.
Будинок утеплений, то все ж таки квартири, які мають індивідуальне опалення, вони споживають це тепло. Хочуть вони чи не хочуть, але споживають з підлоги, зі стелі, зі стін. Тому що нагріти кімнату до тих 20 чи 21 градуса, коли навкруги там 0 градусів, 10 градусів морозу, і коли навкруги 20 градусів, ну це різні речі. Будь-яка труба, вона, хоч вона термоізольована, хоч не термоізольована, вона віддає якесь маленьке, а тепло.
Загальний борг населення Олександрії за тепло понад 152 мільйони гривень. З них за послугу централізованого опалення понад 129 мільйонів гривень. За опалення місць загального користування заборгували майже 23 мільйони. Майже всю суму власники квартир з індивідуальним опаленням. Це дані від керівника підприємства «Теплокомуненерго» Ярослава Волощенка.
Основні наші затрати – це виробництво, то, що йде на виробництво тепла. Це електроенергія, водопостачання та газ.
Нараховувати плату за опалення місць загального користування олександрійцям почали з 2022 року, пояснив заступник міського голови Юрій Гугленко.
Сама історія місць загального користування почалася з 2018 року, коли була прийнята постанова Мінрегіонбуду номер 315, де було визначено про те, що окрім тепла, яке жителі отримують в самому приміщенні в їхній власності, вони ще оплачують місця загального користування. І розрахунок вівся відповідно тих теплоносіїв, які маються в під'їздах. У 2021 році були внесені відповідні зміни до цієї постанови, які передбачали про те, що місця загального користування – це не тільки той теплоносій, який є в під'їзді, а це і підвальні приміщення, і горіща, і всі інші допоміжні приміщення, весь будинок, який мається. І відповідно від його загальної площі почали вираховувати місця загального користування.
Каже, нині створили комісію, щоб визначити методику нарахування плати, аби мешканці не вважали її несправедливою. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.